Болюче питання. Дуже часто буває таке, що люди запитують: я постійно думаю про одне і те ж, я не можу відволіктися, я зосереджений, зосереджена на якійсь проблемі, на якомусь питанні, яке мене переслідує, я виснажений, я виснажена, тому що весь час у ньому знаходжусь. Любі мої, так і буває, якщо мозок не зайнятий чимось іншим. Побутує думка, що якщо ви почнете прибирати, механічно виконувати якусь роботу, слухати знайому музику, дивитися знайомий фільм, так, гуляти, звісно, це може допомогти, але не обов'язково. Що робити в такому випадку? Розумний мозок, він потребує новизни і тільки на нове відволікається. Ну, погодьтеся, механічно ходити ми можемо з самого дитинства. Для цього не потрібно зосереджуватися, я роблю крок, я роблю другий, третій. Ніхто цього не робить. Так само, як і прибирати ганчіркою вліво-вправо і між тим думати знову про свою ситуацію, це звично для нас. Тобто мозок знову не відпочиває від цієї проблеми. Для того, щоб його зарядити на новизну, треба дати йому нову жуйку. Новий складний фільм, який ви ще ніколи не бачили, музику, яку ніколи не слухали, в нове місце піти, нову страву спробувати, приготувати щось таке, що ви ніколи не готували, вчити щось таке нове, що ви раніше не вчили, але це все стимулює мозок до переключення, тобто він буде генерувати нові нейронні зв'язки замість того, щоб продукувати в організмі суцільний стрес та кортизол. Бережіть свій мозок, впливайте на нього і відволікайтеся правильно. Це не лише допомагає вашому розуму розслабитись, але і тілу бути більш здоровими. А як у вас?